Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це сніданок та прямий ефір.
Так, це сніданок.
Ми знову видихаємо.
Ми продовжуємо. Видихаємо, але тим не менш розглядаємо дуже важливі актуальні теми. І от, власне, мабуть, такого бруду, сміття і якоїсь, на жаль, жахіття, як для пасажирів автовокзалу в Києві, який знаходиться на ЖД вокзалі, немає ніде. До нас звернулася наша глядачка, а ми часто з вами комунікуємо, ви знаєте, і реагуємо на ваші історії. Олена Бердишева, і вона описала ситуацію на автостанції Київ, що біля залізничного вокзалу, і попросила, щоб наші кореспонденти поїхали туди, побачили все на власні очі, ну і, власне, допомогли розібратися, чому так відбувається в центрі Києва, в одній з найбільших логістичних артерій, куди ти приїжджаєш на вокзал, бо потім, можливо, спускаєшся на автовокзал і так далі. От Христя Биковець поїхала досліджувати, що там відбувається, хто за це відповідальний і чому, в принципі, така ситуація на одному з найбільших автовокзалів столиці.
Ой, Христина, і твоя драма, будь ласка.
Вітаю, колеги. Так, насправді, я не очікувала, з яким супротивом я тут можу зіткнутися. Скажу вам так, що сьогодні я буквально прокралася на автостанцію Київ-Пасажирський. І вже от станом на зараз я так спостерігала, навколо мене починають кружляти охоронці, але поки що підходити не наважуюся, на відміну від вчорашнього дня. Адже коли я приїхала після повідомлення нашої глядачки вчора одразу на автостанції Київ-Пасажирський, охорона мені одразу сказала, тут без дозволу керівництва знімати не можна. На всі мої слова про те, що це громадський простір, про перешкоджання роботі журналіста, про те, що нам не потрібні жодні дозволи, аби знімати в громадському місці, мене чудово ігнорували і повторювали, що це приватна територія, і, мовляв, я ледь не прийшла до них додому з камерою і там, можливо, десь на кухні почала знімати приватне життя. Але, власне, юрист мені згодом підтвердив, що справді, навіть якщо це приватна територія, але яка є громадським місцем, ми маємо право тут абсолютно законно знімати, тому, власне, зараз ми перебуваємо на автостанції Київ-Пасажирський. Але, знаєте, коли ось щось так дуже старанно і дуже сумлінно намагаються приховати, то майже завжди дійсно є що приховувати. І просто зараз я хочу, аби ви на своїх екранах побачили картинку, яку мені вчора з оператором вдалося відзняти.
Аби ви побачили, який вигляд має місце, куди щодня приїжджають десятки автобусів з-за кордону. Місце, яке, можливо, першим бачать іноземці, які приїжджають в Україну. Місце, яке бачать першим українці, які вже довго не були вдома і виїхали з України через повномасштабне вторгнення. І місце, яке, можливо, щодня хтось бачить, адже їздить в Київ на роботу. І я вам скажу, такої купи сміття, такого бруду я насправді вже дуже давно не бачила. І, чесно скажу, м'яко кажучи, я сумніваюся, що ось всі ці українці, про які я говорила, всі ці люди, які працюють тут, які їздять щодня на роботу через автостанції Київ-Пасажирський або просто приїжджають, наприклад, автобусом в Україну, вони задоволені цією ситуацією. І ця картинка, яку ви зараз побачили на своїх екранах, яку я вчора побачила наживо, вона викликає у них якісь позитивні емоції. Але аби не бути голослівною, аби там, можливо, це лише моя суб'єктивна думка, тому я запитала, що думає з цього приводу, власне, українці, які вчора приїхали сюди на автостанцію Київ-Пасажирський. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Дуже брудно, дуже воняє, дуже напльовано.
Дуже смітники повні все время. І я не знаю, хто не слідкує. Тут дуже багато бомжів, таких людей, яких би, ну, я не знаю, їм треба теж десь якесь місце спеціальне.
Ну, жахливо. М'яко кажучи, жахливо. Я проходив з цієї сторони, там дійсно були безхатьки. Та й, в принципі, ми можемо подивитися зараз на ту сторону, там валяється сміття.
Тож, враховуючи повідомлення від нашої глядачки, враховуючи коментарі ось людей, які сюди приїжджають, і враховуючи те, що, наприклад, навіть вчора, коли ми з оператором працювали тут, до мене підходили навіть працівники цієї автостанції і казали, що це ситуація не одного дня, це не ситуація, що раптом там не встигли прибирати, якраз в цей день ми приїхали, або стався якийсь форс-мажор. Таку картинку тут спостерігають досить довгий період часу. А от хто має прибирати, хто відповідає за чистоту взагалі на автостанції, навіть враховуючи, що це приватна територія, я розпитала у адвоката Богдана Кушніра. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Загалом, відкривши єдиний кадастровий реєстр, ми перевірили дану ділянку і побачили, що всі 8,2 гектара знаходяться у приватній власності. Звичайно, той, хто має в власності дану територію і дані приміщення, зобов'язаний прибирати.
Чому ж цього не відбувається і в чому складності з прибиранням сміття? Нам вчора врешті ввечері довелося зв'язатися з керівництвом ТОВ «Київ» автостанції «Київ-Пасажирський», і нам сьогодні навіть пообіцяли дати коментар і пояснити, власне, в чому причина такої ситуації, навіть більш того, показати новий проєкт реконструкції автостанції, але буквально за декілька годин перед включень заступник директора ТОВ автостанції «Київ-Пасажирський» мені сказав, що, на жаль, він не встигає доїхати до мене сюди на включення і попросив дати коментар в якийсь інший день. Я дуже сподіваюся, що насправді керівництво компанії нам дасть якусь відповідь, вийде з нами на комунікацію і це питання насправді вирішиться. Також хочу зазначити, що я порадила з юристом і він сказав, що якщо, наприклад, ви бачите купу сміття біля навіть приватної території, яка є громадським місцем, от як, наприклад, ось ця автостанція, або ж це може бути ресторан, це може бути супермаркет, це може бути кав'ярня, де не прибирають на території, яка фактично належить ось цьому закладу харчування чи будь-якому іншому місцю. Ви можете, якщо це в Києві, звертатися на 1551 в кол-центр міста Києва і також можете звертатися в районне відділення контролю за благоустроєм. Вони будуть зобов'язані приїхати на місце, здійснити перевірку. Якщо ця інформація підтвердиться, вони мають примусити власника прибрати цю територію. Якщо ситуація повторюватиметься і зразу враз, то вони навіть можуть виписати штраф. Але, на жаль, можливо, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, на жаль, що штрафи у нас в Україні, вони не надто великі за такі адміністративні правопорушення, це максимум 1700 гривень. Тому єдине, що радить юрист, це звертатися постійно кожному громадяну України, який бачить ось таку ситуацію, звертатися, звертатися, і, можливо, тоді ситуація вирішиться. Наостанок з позитивного хочу вам показати, що насправді після того, як ми вчора сюди приїхали, після мого такого невеличкого конфлікту вчора з охоронцями, тут справді поприбирали. Ось я вам хочу показати ось ці схили. Вони вчора були всі засмічені, абсолютно всі були брудні, в купі мотлаху, в якихось пакетах, стаканчиках. Дійсно, було дуже-дуже брудно. Ось це місце збоку я вам зараз покажу за хлопцями, які тут сидять. Тут взагалі був жах. Тут були величезні пакети зі сміттям, які дуже довго всі не прибирали. Зараз їх немає, і це плюс. Але наостанок хочу сказати, що ось мені дуже хочеться, аби ось ця наша зйомка і наша робота і Комунікація з керівництвом, вона не була результатом одного дня, щоб справді ми побачили якийсь результат на довгострокову перспективу. Ось така ситуація, колеги.
Але поки, Христина, ти там походи, поки позалишайся, може там поприбирають в засмічених місцях. Отам.
Я буду контролювати.
Або просто попитай, з якою періодичністю до того, як збудується нова автостанція, планують прибирати і будівельне сміття, і звичайне побутове сміття, тому що, як ми бачимо, проект станції є, станції самої фактично нема. Обіцяли начебто зробити до кінця 2025 року, але, як бачимо, поки що тільки демонтаж мафів відбувся, на місці якого, власне, ми бачимо оці шалені купи сміття. Але ж благоустрій якось має працювати і прибирати.
Христино, спасибі, там ще на Жилянській на виїзді, там ще купа одна є. Пройдись, будь ласка, якщо що, і приберуть. А ми поки, Христина Биковець, спасибі, ми покажемо зараз той план реконструкції, який мав бути, 770 мільйонів вже виділено.
Так, ну от, власне, отак має в майбутньому має мати вигляд оцього автовокзалу, станція Київ-1, так, або яма, як її називають кияни ще з 90-х років.
От, а візи нині там.
Звичайно, прекрасний дизайн, прекрасна розробка. Коли це буде втілюватися в реальність, от орієнтовано, казали, що компанія має завершити реконструкцію до початку, перепрошую, це я вже неправильно сказала, до початку 2025 року, але точні строки від забудовника поки що невідомі. Але знову ж таки наголосимо, тим не менш, це не привід, окей, зробили перший етап, демонтували мафи, демонтували якісь непотрібні приміщення, але прибрати будівельне сміття і хоча б раз на тиждень прибирати сміття побутове можна. Це не складно, на це не потрібні мільйони грошей. Це просто формування простору.
Ну, Нель, зате зручно, зараз такий бум на зйомки фільмів про 90-ті. Безкоштовна локація тобі, будь ласка.
А, ну, в принципі, так.
Там взагалі нічого не змінилося.
Ти знаєш, для мене, до речі, дуже класним прикладом став автовокзал, автостанція на Деміївській, якщо не помиляюсь.
Супер, це центральний автовокзал, так.
Це просто фантастично. Ми туди дуже часто останнім часом їздимо.
Абсолютно.
Звичайно, там не такий великий пасажиропотік, як на автостанції біля ЖД вокзалу, і не така велика кількість рейсів, але так, як це все інфраструктурно змінили, який зробили ремонт, яку зробили інфраструктуру, це просто круто.
О, Нель, ось так за планом має виглядати ось ця історія станція Київ-1.
Ага, це вже новий проект, значить, окей.
Та,
Ну, дай Боже.
це інший автовокзал був, який ти показував. Він, до речі, схожий на той, про який ти кажеш, на Деміївський. От, але ось це якраз має, він такий довгий, як в ямі стояти, і навіть там мають бути переходи, я чув, із центральним залізничним вокзалом, щоб це все поєднувалося, що, в принципі, логічно, якщо вони вже поруч знаходяться. Ти приїхав потягом звідкись, далі пересаджуєшся, тому що це великий вузол транспортний зараз. Я просто живу поруч і постійно бачу, як автобуси виїжджають, і всю географію повторюю європейську. Все там, я не знаю, там Херсон, Баден-Баден, там, я не знаю, там, ну щось таке.
В усі кінці Європи, так, так.
Тобто там реально великий пасажиропотік, величезний.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.